Багато розповідати не будемо. Акцентовано анонс для того, щоб ви могли перейти і побачити це все вже у нас на каналі YouTube в записі. Тобто він завжди буде всі схеми по живленню, буду виходити на вихідні, або суботу будемо виділяти, або неділю, це буде вечірній випуск. Підпишіться, коментуйте, замовляйте, все буде в номерах шапки профілю, коментарі, репостіть, будемо вдячні. Дивіться, компанія «Стандарт» іде путем розвитку аграрного сектору України. Ми будемо розмовляти за pH-коректор, будемо розмовляти для віщо бор, які формули йдуть по бору, які йдуть в нас концентровані формули по НПК та аміно, які йдуть антистресанти, які йдуть універсальні формули по гуматам, іде препарат регоплант, біостимулятор. І в цілому, в яку критичну фазу, чим краще працювати. Я ще раз кажу, все індивідуально, ви це все поймете. Не біжіть за простим бором, не біжіть за простим гуматом, тому що pH вашої води зробить з вас винуватого. Того, що ви наберете якісні та врожайні показники.